Для тельців я б радила трошки приділити увагу своїй нервовій системі і взагалі більш бути обережними в рішеннях. Не боятися приймати рішення, але також їх наче декілька разів переосмислити, наскільки це стратегічно на майбутнє буде таким плюсом для тебе, але не буде провалом, тому що а, в них зараз період, коли вони мають зробити вибір на дуже довгостроковий період свого життя і а, як, в якому напрямку вони зроблять цей вибір. Наприклад, вони оберуть якусь країну для проживання іншу, або залишаться в своїй країні, да, в Україні, або вони виби-, оберуть якусь нову професію, наскільки ця професія відповідає їм, їхньому потенціалу, так, і їх талантам. Це дуже важливий період, коли хочеться все, їм хочеться все, до них приходять багато різних можливостей, і а, приблизно десь з середини цього року їм прийде ще більш можливостей, але а, головне – це зосередитися на тому, що найважливіше, і також багато разів спланувати, да, переосмислити, можливо, зробити якусь стратегію та проконсультуватися з професіоналом в тій, в тій чи іншій сфері, а, тому що м, можуть бути такі м, а, відчуття і, і такі вчинки, як зробив щось там, зробив щось тут, зробив повсюди, але не отримав результату. Це може таке бути. І також дивитися за нервовою системою.